Чи вплине позитивно на нашу економіку те, що ЄС ухвалив продовження вільної торгівлі з Україною?
Я не знаю, як це працює. Я не знаю, що там, хто зацікавлений більше, ми чи ЄС, але формат того, що вони зацікавлені і отримують якісь зиски, користь і налаштовані на те, щоб ці процеси продовжити, я в цьому впевнений. У нас випадає карта взаємовигідних, взаємовигідної спів-, співпраці, скажімо так. І виключно це не формат е, якогось бенефіту і, знаєте, як з барського плеча ми вам допоможемо. Це взаємовигідні відносини, стосунки, правочин, як завгодно. Е, і Україна, і європейський простір отримують зиск та користь від цієї ситуації.
Чи дійсно Франція категорично відмовляється від діалогу з Москвою?
Коли е, навіть якщо в тебе не дуже багато клепок в голові, і з першого разу до тебе не дійшло, що якщо встромити пал-, пальці в розетку, тебе жахне током, з е, другого разу не дійшло, з третього разу, ну, воно рано чи пізно або тебе вб'є, або до тебе дійде. За розкладом випадає так, що були спроби, ми, ми, ми питали стосовно домовленостей, були спроби якось домовитися, були різні пропозиції, але вони випадають в перевернутому е, положенні, тобто не знайшли компромісу. І е, сподіваючись на те, що можна буде якось повторити, в нас випадає карта циклічності, і після цього ми вже, спираючись на негативний попередній досвід, ми розуміємо, що може вбити або стати причиною болю, не будемо користуватися тою розеткою, не будемо повторювати негативний досвід минулого. Тому більш ніж реально, що дійсно поки що зроблений певний тайм-аут в стосунках та комунікаціях.
Чи справді Німеччина передала Україні суттєво менше військової допомоги, ніж про це заявляє?
Так, воно, знаєте, як <laughs> В перший момент. Е, воно якось роздуте з точки зору, знаєте, як, ну, краще синиця в руках, ніж журавель в небі. На тому дякуємо. Другий момент, є ситуації, котрі, е, як з поганими родичами на спадщину ділити. Тобто це мені, а це тобі, а це так, також мені, це мені. Е, величезний шмат допомоги, я впевнений в тому, виходячи з розкладу, що зайняв, знаєте, там консультацію, обслуговування, е, якісь там аудити та перевірки, те, що можна було не робити, те, що можна було, на що можна було не витрачати. Але м- всі у нас цікаві, цікаві розклади стосовно там країн, котрі допомагають, вісімдесят відсотків тої допомоги, котра надається, все одно головним бенефіціаром виступаємо не, не ми, не Україна, а ті країни, котрі намагаються там дати, подати і якось начебто допомогти. І більше за, за все мені, мене лякає і засмучує те, що ті країни, котрі не мають великого потенціалу, вони більше е, від себе в важкі години, хвилини можуть допомогти, ніж якісь значні е, вагомі гравці.
Навіщо Олаф Шольц відправляється до Китаю?
Бо він розуміє, що він все ближче і ближче до кожного кроку його приводить все ближче до смертного одру і того, що він може закінчити вкрай, вкрай, вкрай неприємно. І виходячи з розкладу, я вам скажу так, що той ризик статусу звинувачувальної позиції, статусу судді або ката, поміняти формат на підсудного дуже велика ймовірність. В нього є момент якихось темних домовленостей та подвійної гри. І незважаючи на ту допомогу, котра надається Німеччиною, якщо ми кажемо стосовно Шольца, я впевнений в тому, що Шольц грає на декілька фронтів і е, карта хитрості, карта підлості, обійти, обманути е, і отримати якусь винагороду, зиск, і головне втримати в своїх руках владу і важелі впливу.
Чи домовилися Сунак та Макрон про посилення системи П П О в Україні під час останньої розмови?
Момент домов... Я не можу сказати, що вони повністю дійшли згоди і воно все, знаєте, як коли дедлайн вже був вчора, а ти все ще намагаєшся вибудувати план першого розділу з твоєї роботи. А, з величезним запізненням і кажуть, що я нудний в моїх інтерв'ю, що в мене досить довго, все нудно. От де дійсно нудно та довго, це в їх домовленостях. Тобто намагання якось тягнути кота за хвіст і за розкладом випадає так, що питання можна вирішити дуже за короткий проміжок часу, а воно все це треба буде обміркувати наступного разу за місяць.
Чи запровадять в Україні тюремні строки за ухилення від мобілізації?
Я не бачу карт обмеження, але перша карта, котра випала, це випала, це туз пентаклів, це матеріальна карта. Я думаю, що питання все ж таки буде ставати таким ребром, що будуть бити в першу чергу гривнею.
Чи підуть гроші зі штрафів ухилянтів в кишені корупціонерам?
Я завжди кажу, що безліч... Ну, у нас випадає пожинання плодів. Але не все. <laughs> У нас, ну, тобто, частково так, частково ні. Ви ж розумієте, що там, де є штраф, там є можливість якось його обійти і домовитися. Навіть на форматі прикладу, ну, не будемо кривити душею, у нас практично у кожного є хоча б одна людина, котра поїхала за кордон або якось виїхала із країни не дуже законним чином. І питання в тому, що чому не справити ці кошти на потреби Зе Се У і не випустити людину законним чином. Вона ж знайшла можливість. І враховуючи, знову ж таки, кількість цих справ, поки це вигідно, люди будуть шукати і знаходити, найголовніше, знаходити можливість обійти ці обмеження.
Чи дозволять в Україні мобілізацію засуджених?
Карта плану в нас, карта зірки, вона в нас випадає перевернута, тобто не за тими планами, як, як, як будуть будувати. Тобто формат того, що є одна проекція, яку там ми сприймаємо, редакція, проекція, яку ми сприймаємо, вони, воно буде якось недоопрацьовано і не принесе бажаних результатів.
Чи вдасться Зе Се У надійно захистити Харків від ворожих атак?
Дуже важке питання. Надійно. В моєму понятті надійно – це момент того, що можна лягати спати спокійно і просинатися спокійно. В моєму плані ні, тобто будуть все одно, все одно прильоти, будуть негативні ситуації, пов'язані з ймовірною загрозою та небезпекою для пересічного населення, але формат стосовно окупації я не бачу формат окупації. Тобто гатити вони будуть продовжувати далі, наші будуть намагатися відійти, відійти і нівелювати ці негативні наслідки. Безпечне місто назвати ми не можемо, але і окупованим воно, ну, за розкладом не буде. В нас дуже формат, е- якщо, знову ж таки, тут багато розкладів треба аналізувати, якщо дивитися по динаміці в Харків в критичному ситуації, тобто дуже на вигляд, як неначе втрата контролю, але контроль стабілізувати ситуацію вийде. Досить напружений та підвішений стан – це Запоріжжя та Дніпро, воно залишається. Формат Херсону дуже цікавий, тобто там повинно бути е, якесь гатіння, але повернути позиції та ту територію, котра була в форматі окупації, окупована, це ну, неможливо і цього не буде взагалі, від слова зовсім. А в, додати стосовно критичності, є дуже велика ймовірність за розкладом, що кінець квітня він характерний тим, середині, середина кінець квітня характерний тим, що можуть бути вкрай некомфортні негативні ситуації, пов'язані з містом Одеса. А, більш того, дуже схожі розклади з харківськими розкладами, тобто може бути така ситуація, що Одеса також буде Максимально втягнута в той терор та геноцид пересічного населення і робити максимум для того, щоб цю територію зробити некомфортну та неможливу для існування. Тому Одеса, як на мене, знаходиться першою в форматі списку там потенційно небезпечних міст. І стосовно, ну, знову ж таки, Києва, Київ за розкладом він випадав, що питання, якісь принципові ситуації, питання, котрі пов'язані не з об'єктами інфраструктури, а якісь символічні місця, котрі мають більш, більш духовне значення, не знаю, більш як на, настрій, емоційний настрій, що може вплинути на деморалізацію серед місцевого населення.
Яке місто може постраждати на тому ж рівні, як Харків?
Ну, питання в тому, що вони можуть вважати, що це руські місця, але виходячи з Одеси, в мене є знайомі, котрі ніколи не розмовляли російською мовою, від, взагалі ніколи. І принципово не хочуть розмовляти. Ну, мовне питання, воно досить складне, тим паче, що особливо в Одесі, в Харкові також. Але, ну, нехай вважають руським, не питання. Але ми їх досить сильно ненавидимо.
Чи надає Китай військову допомогу Росії?
Напряму випадає, що ні. Тобто випадають моменти того, що є якісь ситуації, котрі його обмежують, і він намагається якось через задній хід або важкими маніпуляціями впливати навіть не на хід війни, не на позиції Росії, а матеріальна зацікавленість, ресурсна зацікавленість. І я не знаю, як Росія буде розраховуватися з Китаєм, певно, територіями. Але формат того, що це кожного разу, переглядаючи такі питання, в нас випадає так, що повинні бути негативні, якісь деструктивні комунікації між Китаєм та Росією. Тобто вони повинні засратися.
Що мав на увазі Лукашенко, коли заявив, що білоруська опозиція мріє захопити частину країни?
В нас е, цікавий завжди розклад на Білорусі Лукашенка. Він, е, в нього жодний розклад е, на ці питання, в них в будь-якому розкладі буде або карта відлюдника, або карта дурня. Е, формат маніпуляції, хитрощів і нагнітання ситуації в форматі того, щоб найголовніше, знаєте, як м- у кожного на роботі в офісі є така людина, котра начебто чимось зайнята, їй нарізають якісь завдання, котрі необхідно виконати, і воно начебто щось робить, але робить виключно для того, щоб її не спитали, не спитали за щось, або не дали якісь претензії. От за Лукашенко так само, ти коли переглядаєш, він буде шукати, е, я не знаю, як Дон Кіхот повітряних е, монстрів у вигляді млинів, для того, щоб з ними вести боротьбу, для того, щоб їх перемагати час від часу. А, і найголовніше таке нагнітання ситуації в форматі м, того, що є, є навколо одні вороги. Е, хоча він прекрасно розуміє, що найголовніший ворог для нього – це режим Кремля, котрий може його прибрати. Е, і він буде намагатися робити максимум для того, щоб режим Кремля його не прибрав. Тобто формат того, що е, зараз він буде там боротися за позицією з українцями, з бандерівцями, певно, з поляками чи новими представниками Речі Посполітої, котрі хочуть там свій режим е, побудувати на території сучасної Білорусі. Е, найголовніше, що ну, в, по-різному можна відноситися до Лукашенка, але він зробить максимум для того, щоб е, цивільне населення не, не постраждало від війни. Я думаю, що в нього вийде відійти від цієї ситуації. Так, так. Про протягти це в часі якомога довше. Він розуміє, що час е, несплинно йде, і за розкладом це, це, знаєте, така ситуація, коли все пройде, і це також. Загрози немає, як і підтримки. Тобто момент того, що з точки зору користі та підтримки в нього є важелі впливу на ситуацію, але він більш за все переживає за себе і за своє положення ставлення.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.